Отак от дуже розгорнуто, дуже розгорнуто. Потім два-три слова про... Мені писали, ну навіщо тобі той канал, той Ютуб, от, от навіщо тобі? В тебе за два роки, ну от ще не два роки, через чотири місяці будуть два роки. Ось, за два роки тільки п'ятсот підписників. Ви знаєте, це теж цифра, <laughs> я вам хочу сказати, це теж цифра, тому що я, наприклад, знаю, в мене є знайома, яка теж відкрила свій канал на рік раніше, ніж я, в неї досить сорок підписників, ну, тобто вона його не закрила, але і не веде. Отак от, раз від разу там щось дивиться, але сорок підписників, тому п'ятсот підписників – це теж цифра. І потім, знаєте, нещодавно дивилася я інтерв'ю Олицькою, Олицька з однією блогеркою, але вона не блогерка, мені здається, вона з Інстаграму. В неї тридцять сім, вона українка, мені навіть здається, вона десь з, зі східу України, тому що вона говорить російською. В неї тридцять сім мільйонів підписників. Підписників. Ось, вона з Америки, з Майамі, мені здається. І вона каже, коли та запитала, інтерв'юерка запитала, е, такий результат, як досягти тридцять сім мільйонів підписників. І вона відповіла, це тільки гроші. Ви повинні вкладати в свій канал гроші, в рекламу. Якщо ви не будете цього робити, ваш канал буде отак от по нулям. Я вам скажу таке, що я вже знаю, як цей YouTube працює. Так, вже другий рік я на Ютубі, і я розумію, що мої ролики по тегам, по хештегам, я все прописую. Ютуб рекламує мої ролики, але на дуже велику аудиторію, яка не зацікавлена саме в моєму контенті. Розумієте? Це не значить, що мій контент не цікавий. Ні. Багато відеоблогерів, які розмовляють і розказують те ж саме, що і я. Тобто в чужій страні, країні, країні, сама ще й захворіла, і як вона працювала, і які були стосунки, і так далі і так далі і тому подібне. Ось. Але мене YouTube рекламує дуже отакий, знаєте, дуже е, на загальну аудиторію. Якщо ви проплачуєте рекламу, а в інтернеті зараз багато компаній, які вас розкрутять, розкрутять ваш канал, і нехай не кажуть, що ой, якщо ви зв'яжетесь з цими компаніями, то вас YouTube забанить. Ні, нічого він не банить, нічого. От. То ті компанії, вони вас будуть розкручувати більш таргетно, тобто більш е, підшуковувати під вас цільову вашу аудиторію. Наприклад, коли я досягла, я була на покинутій оцій віллі, в мене був рік в моєму, моєму каналі, мені здається, двісті підписників в мене було, і е, в мене почали приходити листи, е, що Маріанна, ви така цікава розповідачка-оповідачка, ми можемо з вами працювати. Всі листи були на російській, на англійській мові, на українській мові. От в нас така компанія, ми розкручуємо інстаграми, ми розкручуємо ютуби, ось навіть в нас є такі блогери, з якими ми співпрацюємо. І я наївно гадала, що якщо я з ними підпишу контракт, ну там я для себе вибрала одне українське таку компанію рекламну, тому що вони ведуть таких блогерів, ну я зараз не буду їх перелікувати, але це блогери, у яких дуже велика аудиторія. От, і саме ці компанії їх ведуть. І вони мені написали, що так, у вас медійна зовнішність, і якщо ви перейдете на українську і потренуєтесь, то ми вам будемо писати навіть сценарії, за якими ви можете більш приваблювати аудиторію, але навіть ваші розповіді тут то окей. От, і я думала, що вони мене розкрутять і будуть брати якийсь то процент з тих грошей, які мені буде е, платити YouTube. Ні. <laughs> Ні. Ось так воно <clears throat> не відбувається. Мені сказали, що ні, кожного місяця ви повинні нам платити. Найменший пакет в них коштував тисяча, тисяча доларів кожного місяця. Якщо б в мене були такі гроші, я би сама себе розкручувала, знаєте? Тисяча доларів кожного місяця, щоб тебе розкрутили на більш цільову аудиторію. Ну, наприклад, тільки жінкам, тільки певного віку, тільки тим, хто, ну, Google вже все бачить. Якщо ми заходимо на сайти знайомств, то, звичайно, тим жінкам, які думають себе, собі одружитися з іноземцем. Тобто рекламувати мене таргетно. Тисяча доларів. Це самий дешевший пакет. Українська компанія. І, звичайно, я сказала, ні, я не можу <laughs> собі цього дозволити. І якщо б в мене такі гроші були, боже мій. От. І я тоді, але я відчула, як це працює, тому що тоді я була в стосунках з цим кардіологом. Про ці стосунки в мене теж є відео на каналі. Переходьте дивитись. Дивіться. Ось, і він тоді написав книгу. І він вважав, що е, якщо я стану дуже популярна на Ютубі, то я зможу його рекламувати, розумієте? І він мені сказав, а спробуємо оцю американську компанію на один тиждень, на один тиждень. Тобто це йому коштувало десь триста доларів, мені здається, він заплатив триста доларів. І ви би бачили, от здається, американська компанія, яке вона має відношення до, ну, українського Ютубу, до, ну, Італії. Я побачила, як за один тиждень на мене підписалися сто п'ятдесят підписників. За один тиждень сто п'ятдесят. Розумієте, як це працює, коли тебе рекламують таргетно, але ти повинен за це платити. Ось, і потім, ну, звісно, в мене навіть і триста доларів нема на розкрутку, тому я своїми силами. От. Але я відчула, як це працює. Я розумію. І коли навіть українські інтерв'юерки, та же, господи, Аліна Доротюк, здається так, дівчину звуть, а, коли вона розповідала, що, господи, скільки їй кожного місяця коштує її ютуб-канал, що вона платить операторам, що вона платить за оренду приміщення, я її розумію, тому що коли нема де знімати відео, то, ну, ти його ніяк не знімеш. Насчет роботи оператора, ну тут я не знаю, я от дивлюсь якість своєї картинки на відео і її якість, ну я великої різниці я не бачу. Тому навіть коли у блогерок, у блогерів багата аудиторія, багато підписників, все рівно вони кажуть, будь ласка, спонсоруйте мене, будь ласка, надсилайте мені гроші, тому що YouTube – це таке хобі дуже коштовне. Якщо ти хочеш свій канал розвивати, якщо ти хочеш бути популярною, якщо ти хочеш багато підписників, то гроші йдуть до грошей. Для того, щоб YouTube почав тобі платити, ти повинна щось вкласти. А якщо я нічого не вкладаю, і отак от вона потрішечки, я коли робила відео російською мовою, знаєте, в мене за місяць було десь так двадцять підписників, ну тридцять. А зараз в мене так, п'ять-шість за місяць, п'ять-шість українською. Але я YouTube не покину, я буду робити, як виходить, от, тому що, знаєте, я стільки від вас отримала листів дуже-дуже таких, знаєте, дуже добрих слів, дуже добрих слів. Я пам'ятаю, в мене була така історія, ой, знову наговорила багато. У мене була така історія, коли мені так було погано, ви навіть собі не можете уявити. Так було погано, ну хоч з моста в цей Тевере, в цю річку римську, там не втопишся, тільки вб'єшся. І я, я навіть зроблю два відео, тому що ну, дуже-дуже довго. Окей. А, хоч в петлю, ну так було погано, ти вже сходиш з розуму, тому що, ну, немає однодумців, тебе ніхто не підтримує, ти сама в чужій країні, ти борешся з цим раком, тебе виганяють з дому, з тобою сваряться, тебе цькують за те, що ти захворіла, за те, що ти не працюєш, за те, що ти, якщо раніше я працювала і о п'ятій ранку я виходила з дому, і о десятій вже ночі я тільки поверталася з роботи, і вони мене не бачили цілий день, вони ще мене якось терпіли. Моя мати ще якось мене, знаєте, терпіла. А Зараз, коли я не працюю і я отут їм муляю перед очима, Боже, як це її дратує, саме її. І було дуже тяжко. І ось одна жіночка мені написала, що дитинко, вона мені написала українською, я не твоя мати, але так хочеться тебе обійняти, так хочеться. Зараз буду плакати. І ви знаєте, оці слова у цієї жіночки, я вам дуже-дуже вдячна, ви мене врятували. Тому що, як показує практика, наша рідня, на жаль, коли з вами трапляється біда, саме наша рідня, на жаль, нас не підтримує. А от чужі люди нас підтримують. Я, знаєте, по-хорошому заздрю тим, от хто мені писав, ой, це ж це таке надо, твоя мати тебе не любить, ото ти і хворієш, тому що, і захворіла на рак, тому що вона тебе не любить і тебе проклинає. Ну, це очевидні речі. Ну, що про це говорити, знаєте? Я дуже заздрю по-доброму тим, у кого сім'я зовсім інша. От мені дуже подобаються італійці, знаєте чим? Оцією а, сімейственністю. Я потім підпишу, як це буде українською. Вони друг за друга, навіть якщо посваряться, навіть якщо там якісь образи один на одного, але це сім'я. Це не дуже гарно для нас, для жіночок, які хочуть, хочуть познайомитися і навіть вийти, одружитися з італійцем. Тому що сім'я там італійця тримає дуже міцно. Але це, це чудово. Мені це дуже-дуже подобається, коли, наприклад, я була в онковідділенні, і до мене, ну, скажу так, до сусідки, до неї приїздили всі. Всі. І там папи, мами, дяді, тьоті, і родичі, і всі-всі брати, сестри, всі до неї і її підтримували. До мене приїздила тільки мама, і вона приїздила з, такою, з таким обличчям, що я їй сказала, мама, ліпше не приїзди, я тебе прошу. Тому що це було, знаєте, вона була якась така жертва, що от вона на старості літ, це її донька захворіла, а повинна працювати, а вона отут хвора після операції. І я їй сказала тоді, мама, не приїжджай, я тебе прошу, хва... е, е, не треба жалітися родичам, як тобі важко. Якщо ти не можеш мене підтримати і сказати мені добрі слова, ліпше не приїжджай у лікарню. Мене тут, мені тут кормять, дають їжу, дають ліки, але ти не приїжджай. Я не хочу, мені дуже погано допо, після твоїх візитів. І ось я там лежала одна під крапельницями, мама приїздила раз на три дні, ну, тому що це так для галочки, це так треба. Але я дуже просила її не приїжджати. Це я чому говорю? Це, що я не покину робити YouTube, тому що на моєму каналі стільки добрих, знаєте, дівчат і хлопців, як ось бачите, Австралія.
чи Зеландія, чи Австралія. Потім подивлюсь, звідки. Ось, а, ви мене підтримуєте. От уявіть собі, якщо б в мене не було вас, от мене тут цькують, цькують, і ще вас немає. Я тут загнуся, слухайте. От, а так ви мене підтримуєте. І ось бачите, застуда не проходить, але потрібне, потрібно робити дуже-дуже багато речей, потрібно, потрібно виходити з дому. Я надягаю маску, і я ковтаю мільйон пігулок, пігулок. Ось. А застуда не виходить з дому, тому що ось місяць пройшов, чоловік моєї маман знову захворів, знову кашляє, знову чхає. Мені тільки-тільки почало ставати ліпше, і зараз все почнеться знову по второму, по третьому колу. І коли це закінчиться, може, коли сонце вийде, може, через місяць, через два, коли буде вже тепло. Я не знаю. Я не знаю, як виживати. Тому отак от тримаюся за YouTube, за вас, мої дорогенькі, тримаюся. Потім а, в мене є знайомі, подруги, дівчата, які от так, як я, теж і працювали, і працюють дуже важко, яких італійці обдурювали на гроші, які... Я познайомилася з однією жіночкою на Фейсбуці. Вона написала такий відвертий пост, що вона працювала тут в Італії двадцять п'ять років, вона працювала, вона построї, ну, купила квартиру своїй доньки, дочці. Ця дочка вийшла заміж, прописала в цю квартиру чоловіка, в них народилася онука, ну, для цієї жіночки. І оця дочка, вона пише, що мама, потрібні ще гроші, потрібна більша квартира, давай висилай, давай висилай. І отак от двадцять п'ять років жінка висилала, висилала. І її шантажують тим, що ми, якщо ти не вишлеш гроші на більшу квартиру, ми тобі не покажемо онуку, ми не дамо тобі спілкуватися з онукою. Знаєте, оцим всім родичам, які в Україні, і їм кажеться, здається, що отут гроші на тебе сипляться. двадцять п'ять років людина працювала. І якщо вам здається, що це так легко, приїдьте в Італію і заробляйте, якщо вам здається, що це так легко. В Італії заробити зараз гроші. Це було майже неможливо заробити гроші на квартиру навіть десять років тому, коли приїхала я. І отаких е, життєвих історій багато, багато. Наприклад, там моя знайома, яка е, конвівенца, е, проживала з італійцем десять років. десять років вона його обслуговувала психічно і фізично. Вона йому готувала їжу, вона все прибирала, вона оплачувала орендовану квартиру навпіл з ним. Але він так на неї і не одружився. І коли вона тяжко працювала, ходила отут по часам, мила квартири італійців, а він у цей час з друзями валявся на пляжі і розглядав оголених дівчат, У купальниках, а може і оголених. Тут, знаєте, на італійських пляжах дуже-дуже вільні погляди. Я вже бачила не раз, що італійки, вони так хопа, і вже топліс. І це може бути дуже некрасиві груди обвислі і целюліт, але не епільована зовсім. І отака натюрель італійська. От. І він розважався, а вона дуже тяжко працювала. І коли через десять років вона йому сказала: слухай, ну май совість, ми одружимося, мені потрібні документи. А вона працювала без документів все це, весь цей час. Він сказав: а не поїхала би ти назад в Україну? Він це сказав, коли вже почалася війна. Тому тут дуже-дуже багато е, таких історій. Я хотіла підтримати оцих жіночок, які тяжко працюють, а потім родичі їх зневажають. Дівчат, які живуть з італійцями, ви такі не самі. І це, як казала, вона так плакала гірко, оця моя знайома, що, що, що не так зі мною, ну тобто з нею. Чому він не хоче на мене одружуватись? Чому він розуміє, що в Україні війна, мені потрібні документи, і таке, і таке. Десять років на нього працювала, чекала. Я їй кажу: заспокійся, це не ти не така, це він не такий. І мені хотілося, знаєте, підтримати цих дівчат. І потім, знаєте, ще чому мені здається, так дуже-дуже повільно розвивається мій канал, тому що я його відкрила на спадаючий місяць і на ретроградний Меркурій. Що б мені не казали, але це працює, дівчата, це працює. Оцей спадаючий місяць, оцей ретроградний Меркурій, знаєте, мені треба було почекати два тижні, всього-навсього, два тижні зробити потім свій канал. Але я не дочекалася, я зробила в дуже не е, підходящий, як буде українською. Ну, в общем, день був дуже не той, що треба. І тому мій канал розвивається так повільно. Я маю надію, що все це нивелює ера Водолія, яка зараз йде, я Водолій, і, може, оці зірки Водолія мені допоможуть. От. Слухайте, я тут собі виписала стільки питань, але я відповіла тільки на два питання. Тільки на два питання, боже мій. Ну, будуть інші відео, в інших відео теж відповім. От, тому буду закінчувати, зроблю два відео з цього одного. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що мене дивляться п'ятдесят вісім відсотків непідписаних глядачів. Ви раз за разом до мене повертаєтесь, ви мене дивитесь, я бачу по статистиці. Підпишіться, будь ласка, поставте мені лайк. Все, мої хороші, чао-чао, до побачення, до нових зустрічей. Я думаю, що вони відбудуться от вже найближчим часом. І дякую, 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 мої хороші, за добрі слова, за добрі коментарі. Так, я блокую, я блокую за невічливість, я блокую за, ну і, звісно, за образи, за брудні лайки, я блокую. А, вже заблоковано двісті вісімдесят глядачів. Так, поки я маю змогу, я буду блокувати, тому що в мене достатньо в житті ем, скажімо так, негараздів і от, оцих е, брудних лайок, щоб і негативу, щоб ще і на каналі розводити отакий. От. Не буду говорити це погане слово. Тому, мої хороші, підписуємось. Якщо ви вважаєте, ну, що немає у вас до мене добрих слів, ліпше не пишіть нічого. Окей? Все. Чао-чао і до побачення.